І, ви знаєте, так собі пригадую, ну, наша вуличка збоку, так, це, але через Бучач ішов оцей такий прикарпатський шлях. З Чорткова через Бучач, Монастириська, Нижнів до Івано-Франківська, такий оцей полудніший шлях. Туди йшло військо. От. Батько був головою Міщанського братства. Казав вивісити синьо-жовтий прапор. На Українбанку, <laughs> де він був, казав вивісити синьо-жовтий прапор. Свої прийшли, українці. От, прийшов до мами і каже, ти знаєш, вони по-українськи говорять. Ну, ну, то свої люди. І ось двадцять сьоме вересня, це Чесного Хреста, у Бучачі праздник в церкві отців Василіян. І ми пішли, як завжди, значиться, до церкви, прийшли до хати, приходить такий жидочок посильний і до тата. Вас просять в тимчасове управління. А мама каже, як тепер собі пригадую, не йди. Я тебе прошу, не йди. Ну, хоч пообідай, от все готове, свято, от тільки що ми вернулися з церкви. Знаєте, а батько так подивився, то його останні слова так. Та треба йти, коли просять. Він вийшов з тим, а ми до вікна, а дорога так вела від нашої хати трошечка вниз. А ми дивимося за рогом будинку. Стоять уже два з карабінами, в тих, як ми їх називали, пипки, у тих шапках з тими <laughs> зверху кружочками. Все, і пішли. Під вечір оказалося, що в тій Івановій хаті в Бучачі вже є, зібрали чоловік десять. Це був віце-староста, це був бургомістр, от, це ще був адвокат, лікар Воронка. Ну от, мій батько.